Якщо не встигнемо на цей автобус, далі вже не поїдемо, сказала Оксана, дивлячись на годинник, що безжально тікав уперед. Оксана і Тарас давно планували цю поїздку у Київ. Не на екскурсію, не у справах, просто змінити повітря, пройтися Андріївським узвозом, випити кави біля фунікулера і посидіти на лавці з видом на Дніпро. Вони ледве вскочили в автобус. Дорогою жарти, кавуни з придорожніх базарів, короткі сни під гудіння двигуна. В Києві їх зустріла спека і рух, якого в селі не буває. Вони не мчали, гуляли неквапом, дивились, як мчать інші. Зайшли до книгарні, де Тарас випадково знайшов книгу, яку шукав роками. Оксана усміхнулася. Саме заради таких випадковостей і варто було їхати. А ввечері, сидячи в маленькому кафе біля вокзалу, вони мовчали. Але то була добра тиша. Київ дав їм трохи більше, ніж просто подорож. Він нагадав, що іноді втекти з дому – це повернутися до себе. Наступного разу на 2 дні, тихо мовила Оксана. Тарас лише кивнув.